Це перша портативна консоль, яка, на мій погляд, прям дуже варта уваги. І здається, зі мною згідні, напевно, вісімдесят, а то і всі дев'яносто відсотків користувачів. Настільки універсальна, функціональна і продуктивна, і при цьому портативна та відносно компактна штука не може бути не розхваленою. І що, навіть ніяких мінусів немає? <laughs> Ну так давай про все розповім, а ти тільки переконаєшся у її крутості. По традиції почнемо з комплектації. Відкривши коробку, в ній буде зарядний блок на сорок п'ять ват, доволі компактний та з входом Type-C, і великий міцний та твердий кейс чохол, який використовується для зберігання та транспортування самої консолі. Перше, з чим стикаєшся, відкривши кейс, це запах. Він не надто приємний і різкий, та вивітрюється дуже довго, майте на увазі. У даного кейсу є ручка та місце з резинкою, щоб його закріпити де тобі потрібно буде, а на замках є спеціальне місце для фіксатора у вигляді, наприклад, замка колодочки для додаткової безпеки. В першу чергу, беручи консоль до рук, то зразу відчувається, наскільки ергономічно та комфортно її зробили. Бачив відгуки інших, і це не тільки моїм рукам пощастило. Дійсно продумано та тримається як влита. По розмірах та габаритах то вона не суперкомпактна, але і не громістка. На мій смак, баланс між зручністю та розмірами витриманий просто прекрасно. І це розумієш, як тільки починаєш нею користуватися. На лицевій стороні це семидюймовий ай пі ес екран з розширенням тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, максимальною яскравістю до чотириста ніт та на шістдесят герц. Є адаптивна яскравість та можливість налаштувати його теплоту. При цьому він сенсорний, і це дуже зручно, бо інколи легше натиснути щось на екрані, аніж тиснути кнопочки. Далі це дві сенсорні панельки, які можуть використовуватися для керування курсором мишки, наприклад. Також вони ще натискаються. І я особисто їх прям дуже рідко використовував, особливо в іграх, але в інтерфейсі це прям дуже зручно. Далі це звичайний набір кнопок. Два джойстики або стіки, яким трохи не вистачає цупкості і могли б зробити їх, наприклад, прорезиненими, ну або доведеться докупляти спеціальні насадки. Крестовина, чотири кнопки позначені буквами, додаткові клавіші Steam, яка викликає меню Steam, три крапки, які викликають меню з додатковими швидкими налаштуваннями, три риски, додаткове контекстне меню та кнопка, яка відповідає за згортання додатків. І ще також є два динаміки, які грають прямо в тебе, і це прям прекрасно. Також по гучності і якості мені сподобалися. Все чудово в цьому плані. Зверху розташовані кнопки гучності, роз'єм три і п'ять міліметра для підключення дротових навушників, також можна ще й через Bluetooth підключити бездротові. Решітка для охолодження, порт Type-C для зарядки та передачі даних, лед індикатор, кнопка живлення та додаткові кнопки. Ззаді ще чотири додаткові клавіші, і для мене особисто цього вже аж забагато. Я їх всіх навіть не використовую, ну а ті, що ззаді, то просто випадково їх натискаю.
Але добре, що в більшості на них нічого не призначено, відповідно ніякої реакції на них немає. Бо призначенням на них дій треба займатися вручну, як на мене, це точно плюс. Та ще один отвір для охолодження. Ну і знизу один маленький та скромненький вхід для розширення пам'яті з допомогою карти microSD. І він, ой, який доречний у версії на шістдесят чотири гігабайти. До речі, його вага складає майже сімсот грам, але оскільки тримаєш обома руками, то відчувається це все дуже комфортно і зовсім не важко. При цьому у ньому є вібрація та навіть гіроскоп. Коротше, напакований він прям по повній. Спочатку я думав, що буду складати список з ігор, які запускаються, які не запускаються, але потім зрозумів, що в цьому немає ніякого сенсу. Бо таке враження, що запускаються будь-які ігри. Ну, якщо не запускаються, з моєї бібліотеки таких я по суті не зустрічав, то у даної консолі настільки великий ком'юніті користувачів, що і це, в принципі, не проблема. Та завжди знайдеться якесь вирішення. Ну і звичайно, що круто, якщо у тебе вже є власна колекція з ігор у Steam, як от у мене, то всі ці ігри будуть в принципі доступні і на Steam Deck. Просто десь з офіційною підтримкою, а десь з неофіційною. Грав і відносно стареньку Mad Max, і більш свіжу FIFA двадцять один, Steep, Just Cause три, Mortal Kombat X, Sniper Elite чотири та навіть Forza Horizon чотири і Cyberpunk запустилися. Але якщо більшість цих перерахованих працюють просто прекрасно, то все ж дві останні не дуже іграбельні, бо є просадки кадрів. Але навіть той факт, що вони все ж запустилися, я, чесно кажучи, від цього дуже приємно шокований. І відповідно будь-які інші ігри, які ще простіші, то тим більше ніяких питань. І в такі, як от, наприклад, Ori чи Broforce, залипати велике задоволення. Є деякі питання з іграми, у яких особливо є власні лаунчери при запуску, як от оце Origin або Epic Store чи інші. Але далі поясню, що і це не проблема. І що стосується цін на ігри, то вони тут найадекватніші на фоні будь-яких інших консолей. Ну хіба магазин Xbox з її підпискою не переплюнути. І заходимо в магазин, у вкладку «Найкраща сумісність Steam Deck» і зразу хороший приклад новенька гра Hogwarts Legacy, яка тут вартує всього вісімсот гривень. Так, в даному випадку тут це слово прям дуже добре підходить. Особливо, коли побачив ціни на пі ес чи Nintendo Switch, де ця ціна буде мінімум в два рази вищою. При цьому це не якась там обмежена версія чи тільки для Steam Deck. Ні, це буде повноцінна версія для П К і ще плюс для Steam Deck, ну або навпаки. І так зі всіма іграми. А тепер до фішок та що пропонує система. Тут багацько всього, і це дасть розуміння про ще більшу універсальність цього девайсу. Для початку, якщо потрібен браузер, то на головному екрані гортаєш в самий кінець вправо, натискаєш «Переглянути більше в бібліотеці», вкладка «Не зі Steam», і він сам запропонує встановити Google Chrome, або натиснути докладніше і додати Chrome. Далі це завдяки тому, що це все працює через Steam і використовується Steam Cloud для збереження прогресу, то можна проходити гру, наприклад, на консолі, потім на П К.
І навпаки. Завдяки в тому числі великій кількості оперативної пам'яті, цілих шістнадцять гігабайт, то є можливість навіть перемикатися між іграми. Наприклад, я пограв FIFA двадцять один один матч, вийшов, а Mad Max, який я згорнув, все ще був доступний. З того ж місця, де я зупинився. <laughs> Це прям шикарно. Така велика кількість кнопок — це, звичайно, круто, але тут це неспроста, бо для кожної гри можна налаштовувати так званий оверлей, тобто поведінку цих всіх органів керування. Наприклад, відключити ось ці от сенсорні зони, де вони не потрібні, або призначити якусь іншу дію на них, ну чи будь-яку іншу з наявних клавіш. Є як головні пресети, так і можна створити власні, та ще є від інших користувачів Steam Deck. Для цього, запустивши гру, натискаєш кнопку Steam, налаштування контролера, ще раз налаштування контролера, і там вже граєшся та вибираєш все, що потрібно. Наступний жирний плюс — це можливість підключення до телевізора або монітору через відповідний кабель або спеціальний хаб. А якщо у вас є такий набір, плюс, наприклад, контролер від Xbox або пі ес, як у мене, наприклад, є DualSense від PlayStation п'ять, то дана консоль взагалі стає прям супер універсальним рішенням та може замінити навіть стаціонарну консоль. Ну хіба це не круто? Я підключив Steam Deck через спеціальний хаб, в який підключив телевізор, також зразу підключив зарядку, підключив по Bluetooth DualSense і з задоволенням на дивані грався у ігри. А потім відключаєш це все і береш з собою. Це просто нереально круто. При цьому для даних маніпуляцій існує навіть офіційна док-станція, в якій все буде виглядати ще більш презентабельніше. Але я вам показав, як це все зробити простіше. А якщо під боком є продуктивний П К і все ж якась гра йде не зовсім плавно, то є можливість її транслювати на Steam Deck. Тобто буде використовуватися ресурс П К, а картинка та керування буде відбуватися на Steam Deck. Пам'ятаєте, я казав, що якщо щось не запускається, якась гра чи потрібно зробити будь-які інші маніпуляції, то для цього існує режим робочого столу або Desktop Mode. В ньому все працює схоже як на повноцінному пристрої з Linux, та можна витворяти будь-що. Наприклад, з допомогою даного режиму я підключив зовнішній ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт та встановив туди ігри, бо тут відкривається повний доступ до системи. І з таким нехитрим лайфхаком, так, з підключеним все ж кабелем, але вийшло збільшити об'єм під ігри. Також в цьому режимі якраз можна буде обходити запуск ігор з власними лаунчерами. А от як саме, це вже допоможе велика кількість туторіалів по кожному з них на YouTube. А от основна оболонка називається ігровий режим або Game Mode. Там функціонал обмежений і відповідно все ж зроблено для зручного керування та взаємодії саме з іграми. Зібрав декілька нюансів, з якими зіштовхнувся. Якщо гра не запускається, то для початку перевір, чи не закінчилася пам'ять. Якщо все окей, то треба пробувати в налаштуванні гри через сумісність. Що стосується пам'яті, то версія на шістдесят чотири гігабайти на мій смак прям маловато. Зразу треба докупляти флешку як мінімум на сто двадцять вісім, а краще двісті п'ятдесят шість. Бо ігри можуть важити тридцять, п'ятдесят і навіть по сто гігабайт. Також при першому включенні познайомився з охолодженням. Під час навантаження то його чути, але в межах норми.
І з дірки йде нормальне таке тепленьке повітря. Нагрів відчувається ззаді у правій частині, але руками при звичайному хваті цього не відчути. І також на екрані в правій верхній частині, там навіть краще відчувається, ніж ззаді. По автономності то я був би дуже здивований, якби ось ця от штука могла тягнути ось такі от продуктивні ігри протягом цілого дня. Але на практиці якраз з серйозними іграми це буде десь в районі двох-трьох годин. Так, не рекорд, але гра по суті повноцінна і грати в неї можна де завгодно. Але все буде залежати від типу гри. Ось, наприклад, за двадцять хвилин гри у FIFA двадцять один з'їло дванадцять відсотків. Також за сімнадцять годин перебування у режимі сну з'їло сім відсотків. Ну і швидкою зарядкою це не назвеш, бо з десяти відсотків до п'ятдесяти він зарядився за майже годину, до дев'яноста дев'яти відсотків за дві з половиною години, і останній відсоток набирався наступні майже двадцять хвилин. Тобто в цілому до трьох годин. Чесно признаюсь, я був скептично налаштований щодо цієї штуки і навіть приблизно не міг собі уявити, на що Steam Deck здатен. Але після того, як покористувався, то точно можу сказати, що він вартий того, щоби дійсно називатися портативним ігровим пристроєм. І навіть найкращим з усіх представників даної категорії. Штука просто без перебільшення супер крута. І якщо він тобі сподобався та захотілося і собі придбати, то для зручності та швидкості всі посилання будуть під відео, щоб можна було придбати в магазині Техно Їжак. Ну а з тебе вподобайка, підписка, донат на Зе Се У, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.